Всім привіт! Вітаю вас на своєму YouTube-каналі. Мене звати Анастасія Prodius, і це канал про духовність, розвиток та гармонію. Сьогодні хочу вас поринути у такий дивовижний світ, світ медитації. Хочу розказати, що ж це таке, як воно працює і чому це практикують мільйони людей по всьому світові. І хочу запитати у вас, а чи знали ви, що медитація буквально може змінити ваш мозок? Або що найкоротша медитація у світі триває всього одну хвилину. Якщо ви хочете більше дізнатися про цю дивовижну практику, то залишайтеся зі мною. Сьогодні у нас буде дуже багато цікавого. Давайте ж поговоримо про те, що таке медитація взагалі. Це практика, яка допомагає зосередитися, заспокоїти наш розум і знайти внутрішній баланс. Можна сказати, що по суті це тренування нашої свідомості. Якщо простими словами, то це такий ем, дуже легкий, знаєте, такий мінімально короткий спосіб зупинитися серед буденності та просто побути, насолодитись в моменті. Дуже багато зараз всі кажуть, да, треба бути в моменті, в моменті. Що ж таке бути в моменті? Це розслабляти наш е, бурхливий мозок і заринутись у свою підсвідомість, у себе, у своє внутрішнє бажання, заглянути у своє серце, почути свою душу. Якщо брати наукове визначення, то медитація – це техніка саморефлексії, яка дозволяє мозку перейти в стан глибокого розслаблення і концентрації. Чуйте, будь ласка, ці слова – розслаблення і концентрація. Це е, в один момент, уявляєте, відбувається. Не треба вам окремо розслаблятися, да, нічого не робити, а окремо концентруватися і бути напруженим. Це дуже класна техніка для тих, хто бажає досягти внутрішнього балансу, хто постійно в напрузі, хто бажає знаходити відповіді, хто дуже багато робить і в нього нічого не виходить, тому що ви не слухаєте себе, ви не можете поринутись у себе, у свій внутрішній світ і зрозуміти, які конкретно вам треба робити дії. Медитації, вони бувають різні. Медитація може бути на спрямовану увагу, тобто фокус на диханні, фокус на звуках або якихось візуальних образах. Також медитація може бути такою, як Відкрита усвідомленість, коли ми спостерігаємо за нашими емоціями та думками без осуду, просто можемо поринутись у, у свій світ внутрішніх відчуттів та переживань. Також буває трансцендентальна медитація, це повторення мантр для глибокого розслаблення. І для того, щоб закохати вас у медитацію ще більше, я підготувала для вас п'ять цікавих фактів. Перший факт – медитація – це дуже стародавня практика. Медитації понад п'ять тисяч років, і вона виникла ще в Індії. Другий факт, я думаю, що він найважливіший, в принципі, в цій практиці, і чому люди, які ставлять перед собою дуже великі глобальні цілі, медитують. Це вплив на наш мозок. Вчені довели, що регулярна медитація змінює структуру мозку, вона збільшує нашу сіру речовину, яка відповідає за пам'ять, емоції та навчання. Третій дуже популярний і відомий факт – це покращення нашого здоров'я. Медитація знижує рівень кортизолу, гормони стресу, і навіть може знижувати артеріальний тиск. А четвертий факт – навіть короткі сесії працюють. Всього десять хвилин медитації на день можуть значно покращити вашу концентрацію та увагу. Якщо ви думаєте, що треба сидіти медитувати годинами, і дуже багато дівчат, на, коли приходять до мене на коуч-сесію або на лілу, кажуть, що в них немає того вільного часу, я впевнена, що п'ять-десять хвилин зранку або ввечері ви можете знайти для того, щоб приділити час медитації і час собі. Ну і п'ятий дуже популярний факт. Всі знають, що світові лідери, вони медитують. Стів Джобс, Опра Вінфрі, навіть різні бійці, які займаються видами спорту, вони включають в свій розпорядок, окрім тренувань, медитативні практики. Тож, давайте поговоримо, з чого взагалі почати медитувати, що треба робити. Я б рекомендувала вам, якщо ви не можете сконцентруватися або, наприклад, засинаєте під час медитації, спробуйте робити усвідомлені медитації сидячи. Можна не скрещувати ноги, хто цього не бажає, можна просто сісти, зробити глибокий вдих, глибокий видих і повністю розслабитися.
і зосередитися, зосередитися на своєму диханні. Треба вдихати через ніс і видихати через рот. І видихати ми маємо всю напругу, всі зайві думки, всі наші обмеження, всі наші образи. Прям уявляйте собі, що ви це, це все, що вам вже не належить, що вам не служить, ви видихаєте через рот. На цьому першому етапі вже буде дуже класний результат, тому що ви будете е, занурюватись у себе і ви будете видихати зі свого тіла і зі свого розуму все, що вам не потрібно, все, що вам заважає, і те, що, знаєте, вже віджило себе, і воно вам більше вже не служить і не потрібно. Наступним пунктом, дуже важливим, є сканування всього тіла. Ви маєте пройтися від маківки до пальчиків ніг і розслабити кожну частину свого тіла. Я коли тільки починала медитувати, дуже класно було спостерігати, як, знаєте, щелепа наша постійно вона дуже напружена. Як я не можу розслабити лоба, як я не можу розслабити щоки, як щелепа зажата і не дає розслабленню. І в такі моменти ти уявляєш, наскільки ем, складно <laughs> тобі живеться ось в цій постійній напрузі. Ну і, звісно, вам треба повертати себе до цього моменту. Навіть якщо вас зовні щось відволікає, ви просто е, повертаєтесь до свого дихання, е, дишіть ще раз, глибоко вдихайте, повільно видихайте, уявляйте, що ви розслабляєте все своє тіло. Тож, можу зробити такий висновок, що медитація – це дуже крутезний, неймовірний просто інструмент, який ми зараз маємо в вільному доступі, і він доступний кожному. Вам не треба якесь там спеціальне місце, якісь неймовірні ретрити, гори чи дороге якесь обладнання. Вам треба лише бажання та кілька вільних хвилин для себе. Це такий маленький крок до вашої внутрішньої гармонії. Я хочу запросити вас у свій власний простір трансформаційних медитацій. Він знаходиться в телеграм-каналі. Ви можете написати мені у Директ в інстаграмі або в телеграмі. Я посилання залишу у коментарях під цим відео. Ви можете написати мені, надати доступ до закритого телеграм-каналу, де є медитації на очищення, на дозвіл собі до внутрішніх трансформацій, на наповнення себе енергією, на розкриття своєї жіночої сили та енергії.
Доступ до телеграм-каналу ви отримаєте назавжди, і плюс, так як ви зараз можете зайти по найнижчій ціні, у вас буде дуже крутезний бонус – постійне поповнення та оновлення новими трансформаційними медитаціями. Якщо вам сподобався цей урок, ставте лайк, підписуйтесь на канал, пишіть мені, долучайтесь до нашого трансформаційного простору глибинних авторських моїх медитацій. Діліться своїми враженнями у коментарях. І якщо ви медитуєте, напишіть в коментарях, як це змінило ваше життя. Дякую, що були зі мною, і пам'ятайте, що гармонія починається зсередини. До зустрічі у наступному відео!